Ми, втримавши той наступ перший час, зайнявши оборону і витримавши тиск по лінії понад 2,5 тисячі кілометрів, не згодні ні на які компроміси. І тепер ми будемо воювати до кінця останнього сантиметру української землі, котра нам дісталася в момент отримання Україною незалежності. І лише так буде, і ми дуже сподіваємося, ми воїни ЗСУ, котрі зараз знаходяться на нулі, дуже сподіваємося, що наша влада не відкине якогось номеру і не почне шукати якихось діалогів, врегулювання, таке інше. Ми сповна сил, ми світлі головою і чітко розуміємо, як нам здобути перемогу у цій війні, в котрій переламний момент вже наступив. На південному